Автобусні зупинки перетворилися на художню галерею під відкритим небом в регіоні Басо в області Лаціо завдяки ініціативі організації «Креативний туризм». Якщо згадати різні елементи міського пейзажу не тільки в Італії, але й в будь-якій країні, навіси на автобусних зупинках ніяк не можна назвати особливо привабливими, принаймні з естетичної точки зору. Найчастіше вони старі та занедбані. Проте мистецтво здатне прикрасити об'єкти в гіршому стані. Така основна установа проекту «Неочікування». «Неочікування» – це проект по перетворенню міського пейзажу, який пропонує його жителям кілька яскравих хвилин. дванадцять сучасних художників використовують металеві та скляні поверхні автобусних зупинок для своїх творів, виконаних у різних техніках та стилях, але об'єднаних єдиною метою – додати фарб і позитивних емоцій в сірі будні людей. Художники викладаються на повну, щоб люди, які чекають на автобус, проводили час яскраво і цікаво. Зазвичай занедбані і недоглянуті міські куточки потроху перетворюються на галерею під відкритим небом, що робить автобусні зупинки захоплюючими. Неочікування, в свою чергу, припускають зробити щорічну акцію, що проводиться восени в різних італійських містах за участю молодих художників. Підтримка фестивалю здійснюватиметься за рахунок громадських зборів через інтернет-платформу. Будь-яка людина може покласти навіть невелику суму на рахунок креативного туризму, тим самим зробивши внесок у розвиток мистецтва.